Всім привіт, мої хороші! Пам'ятаєте мою крихітку максилярію? <laughs> Та оцього монстра, який не влазить в кадр, світло в кадр, повернись. Так, я його пересадила в горщик побільше, і я думаю, ну, наскільки побільше? Ну, там був такий маленький, я зараз трохи більше візьму, і буде отак. І коли я її дістала, і вона виправилася, я зрозуміла, що, блін, горщик треба набагато більший. І я взяла набагато більший, і я насправді запихнула туди. Угу. Я зараз дивлюся, що можна було взяти горщик і побільше кадр. Так, темніше кадр, бо я затуляю обличчя, і кадр вирішує, що навіщо нам світло, якщо немає обличчя. Так, і я не взяла ще більший горщик, тільки тому, що там всередині є мох, прям жмут. Але там такий жмут коріння, що я той мох просто вирішила не видирати, щоб не травмувати, бо оце величезне треба чимось годувати. І оцей величезний кущ може бути втрачено навіть наполовину, якщо дуже сильно завдати шкоди корінню. Так? От, але ж треба тепер буде пристосовуватись з поливом. Хоча я собі сказала, ну ти ж пристосувалася і поливала якось її. І ця штука п'є як коняка. Так, і просто <laughs> буду поливати більш обережно, дивитися на цю коняку більш пильніше. От, і горщик побільше було страшно брати через цей мох. Але в цьому горщику я розумію, що я буду поливати часто, і вона це все буде випивати, бо коли було дуже гаряче, дуже спекотно, то я не просто поливала цю бідолаху кожен день, а інколи 2 рази на день. Ну, насправді я заходила ввечері, і вона просто хрустіла, тому... От, і в мене трохи схудли через це бульби, немає оцих вже наливних яблучок, вони похудішали, але ось я бачу з більш активним поливом, ті, які наймолодіші, почали наливатися знову. І в мене тут стався <laughs> неймовірний бунт, буяння, не бунт, забула, яке слово хотіла сказати. Коротше, бум в мене тут з ростом, бо з кожної бульби лізе, ну прям з кожної лізе по одному новому, з деяких лізе по дві, по три, і лізе навіть зі старих бульб, які там внизу, і там вже щось нове молоде. Ой, ну коротше, щось я з цим коротше сьогодні. Треба менше роликів на Ютубі дивитись, з цим коротше. <laughs> Так, от, малі, от, тут кучу от шпичок оцих, от маленькі, от раз і два, от маленькі. Вони всі ростуть, вони всі лізуть. Ой, а тут у мене два в горщик ростуть. Да, мені було важко пересаджувати, бо два рости пішли в горщик. Я їх з горщика витягнула, он, і вони так туди і хочуть залізти, але я їх буду трохи піднімати. І отам всередині просто неймовірна кількість нових, і він наче їжачок такий у шпичках цих.
Я коли пересаджувала, думала, боже, я зараз пересаджую, ці всі рости накриються, що я буду робити, а може я там щось. Але ні. Таке я пересадила, бо був вже час. Знову ж таки, я так переживаю, тому що максилярії для мене це нове. Ой, тут такий класний ростик. <laughs> Так, і ну, є в мене деякі побоювання, а тут я тут щось не те, а тут там щось не те. От, класна штука, дуже мені подобається, як вона росте. Сподіваюся, побачу, як вона квітне. Дивитися в кадр, щоб він не темнішав. Червоними квітами, які пахнуть кокосиком. Бо начебто це в мене максилярія, хотіла швидко сказати, я, до речі, навіть бірочку зробила, а-ля тенуїфолія. От. Так що отака в мене величезна штука, отака в мене травка, <laughs> як я її називаю, мій кущ. І показала вам, що він став набагато більший. Я, чесно кажучи, не помічала, що він став набагато більший, поки не подивилася відео про нього. А коли я виняла його з горщика, я зрозуміла, що, о Боже, наскільки він неймовірно великий. Я не знаю, де мені треба встати, щоб він весь вліз в кадр. Бо це отака величезна штука. От, тож поділилася, начебто виходить, начебто росте, ще й зацвів, так взагалі б сказала, що так, з максиляріями я ж таки щось можу, треба спробувати складніші максилярії. І, до речі, на хвилі радості від цього в мене ще з'явилася тут, вибачте, що кадр потемнішав, максилярія варіабіліс. В неї більші бульби, тут вона в мене зростає, споглядаю за нею. Ой, сподіваюсь, десь побачите квіти, там в неї квіти жовтенькі. Так, і сподіваюсь, звісно, показати вам і розказати, що і як я робила, може вам це також допоможе. І на цьому я буду закінчувати. Дуже дякую вам всім за перегляд, за лайки, за коментарі, за вашу підтримку. От, сподіваюсь, мої відео вам допомагають і теж підтримують. І, як завжди, сонячних днів, пишних квітінь, слава Україні, слава нашим героям, слава нації, смерть ворогам. Всім пока-пока!